І всім привіт! Ви на каналі Kuzya. І сьогодні зі мною Так, сьогодні ми прийшли в хоррор режим.
Яна!
Чик так. Хоррор режим, так, правда?
Я сподіваюся.
Яна, почекай, почекай, почекай. Не бігай. Ну і коротше, підписуйтесь на мій канал, кладіть лайки, а ми переходимо до відоса. Ми і перейшли до відео, так що поїхали.
Ой, а що за фігня?
<laughs> Яна, що, нормально. Так. Ось ми і зайшли, Яна. Яна. Нажми пропусти. Ще туди. Подожди. Вона це грає перший раз, я вже третій. А тут можна ховатися було? Я не знав. Ні, ну ховатися не треба, я не бійся. Це такий та як Дорс режим, трошки похожий. Ну, похоже, ходи. О, диви, валяйся, взяйся. На землі. Вот тут, там, де я стою, йолки, Яна. Взяйся, це копійки. А фонарик. О, все, ходи. Пішли далі. Почекай. А тут де? Куди? Ми йдемо, просто йдемо зараз. Так, давай я беру одну. А тут є копійки на подушках. На подушках є копійки. Що тут робиш? Там на подушках теж є копійки. Не знаю. Вот тут на подушках є копійки, бери. Все, пішов. У мене вже є тут трошки копійок, бо я вже трошки грав. Так. Так. Ой, йо. Копійку взяти. Пішли далі. Боїшся? Якщо щось, це не дуже страшно. У мене світло тільки що заблимало. Це поганий знак.
Тут подушка рухалася. Де? Виліз, Яна. Де ти? Виходи. Виходи. Більше відео з тобою ніколи не буду знімати. Ходи вже аж. Я тебе виджу. Вилізай відти.
Булька.
Ну, Ян, ми знімаємо відео. Ми не граємо просто так. Ходи. Я вже взагалі десь там. Та просто нажми вийти. Все. Ходи. Все. Більше не бійся. Все нормально. Це нормально. Того боку, що він йде. Ти там летиш? Що? О, все, все перейшло, ходи. Все, вже нічого нема. Я чекаю тебе. Вилізай. Я тобі більше ніколи зі мною не будеш грати roblox. Я тобі більше ніколи не дам. Вилізай, та не бійся. Я один відео знімати не буду. Вилізай. Ми лише 5 хвилин відео знімаємо. Вилізай. Ну, окей. Я, коротше, з нами більше ніколи не буде грати. Я зараз до тебе все одно прийду, ти знаєш. Ні, не можеш. Бо я вже тут. Вилізай відси. Вилізай відси. Бежи. Ну давай пограємо нормально. Ну, будь ласочка. Ну блін, ну Ян.
Якщо мене з'їдять?
Нічого не станеться. Та не бійся, ми тут і так по колу ходимо. Ходи. Б'ю. Ходи.
Тут копійки
Ну то бери собі ці копійки і йдемо. Все, вже не валяються, пішли. Тут шафи є в кожній кімнаті, так що не бійся. Ходи.
Все, виходи. Та вона вже пропала. Коли звук пропадає, значить, її нема. А я відки знаю? Я третій раз уже граю в цей режим, алло, ходи. Це не страшне. Ні. Хто казав? Відео знімаємо. Давай, вилізай, не бійся. Ну, ти знаєш, я тебе буду називати в другому відео Сико. Хочеш? Чи ні? Я буду тебе Сико називати. Ну, як хочеш, коротше, я пішов. Я хочу цей підписникам показати того чувачка. Дуже сильно хочу я їм його показати. Так. Во, я кажу, в кожній кімнаті є цього. А ти як завжди чуть, коротше. Ну, дивися просто, як я граю. Ні, що таке? Во, тут навіть ще. Пішов, да. Ну, це більший котик в Roblox.
Ми ходимо по квадрату. Все, воно вже пропало, я пішов далі. Бо я? Тут світло працює. Капець, я думаю, що тут нема світла. Нічого. От видиш? Диви, я зараз до тебе прийду. Привіт. Вилізай. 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 В кожній кімнаті є шафа, не бійся. А якщо нема шафи, закрили двері, вона нас не достане. Во, я закрив двері, вилізай. Во, я закрив двері. Я двері закрив, вилізай. Ну ти ж не будеш просто так стояти АФК, алло. Тебе забанять за це. Мій аккаунт другий забанять за це, алло. Хочеш? Та. Та. Яна, ну ми відео знімаємо. Капець. Я лишив все. Йолки, ми лишили. Йолки. Так, все, виходимо. Я вже хотів закінчувати відео трошечки, але тут ще 2 чи 3 хвилинки познімаємо. Поки мене не з'їде. Знімаємо тут. Я ще цю шафу закрию в цю сторону. Так. Вона там в шафі сидить до сих пір, била мене кинула, йолки.
Тут ні, не так. Хто хоче відео про Дорс? Про Дорс, коротше, відео хочу викласти. Як думаєте, що буде, напишіть. Як буде відео про Дорс? Чи ви хочете відео про Дорс, чи ні? Я що так. Бо трошки прикольно гра. Вилізай! Ну, я тут є. Тут квадрат. В принципі. Нам треба зібрати всі копійки. О, тут видите, я не знаю. Я потім на монтажі вам покажу. Там є такі завдання, які треба виконати. В монтажі покажу. Воно мене тут не заб'є. Не є. У мене ключик є. Ні. Не включаю, там до чого. У мене є якийсь ключ тут. Не знаю, що за ключ, що він робить. Чи ти знаєш, що ключ робить? На. Ну ще чуть-чуть. Лише там 5 хвилинок покажу. Чи що? Нічого не знаю. Може, ми тут маємо знайти якісь двері і їх відкрити. Ключом. Ну, то 100%. Боже, я вже взагалі забув, що, де я був і де я не був. Просто супер. Так. Знайти мені його коридор? Ну, в принципі, не боюся, як воно. Можемо пограти довго. Поки не здохну. Правда? Я не боюся просто. Так, я відчуваю, що зараз буде воно. Так. Ну це не чучело, я не знаю, як це називається.
<laughs> Блін, я тепер боюся вийти чогось. Я тепер чогось боюся вийти. Але чому? Таке систему включила. Що, один? Я тепер один. Я що виходив? Все. О Боже, де я вам найду ці двері? Які треба відкрити ключом. Я не розумію, які двері чи що треба зробити з цим ключом. Я знайшов! Не з'їсть. Не з'їсть. Це мене не з'їсть. Коротше. Ні. Мене з'їли, ну коротше, я думаю, що я вже буду ща, лагає. Закінчувати це відео. Так що з вами був я, Kuzya. І Яна, та звісно. Ви, коротше, підписуйтесь на канал, кладіть лайкосики і чекайте на нові відоси. Всім па-па!